Да?
І не хочете чути нічого.
Володимир Петрович?
Розвалив завод, розвалить область.
Я не хочу сьогодні кричати і робити якісь відповідні кроки.
А чого ви не хочете чути людей?
Нормальні кроки зробимо.
Я ще раз повторюю.
Разом зробимо нормальні кроки. Ніхто вас не спонукає до протиправних дій.
Я зараз за п'ятнадцять хвилин закінчу міністра доповідь.
Так.
Ми там з вами зразу поговоримо. Якщо ви хочете зі мною поговорити, я мушу доповісти на колегії.
Ви не з того починали, то ви не з того починали.
Чули?
Не з того він починав, він не з того починав.
Громада. То що, вас чекаємо там.
Ми вимагаємо
Чекайте.
Ми разом там.
Я вам обіцяю, що зустріч відбудеться.
люстрації, пане Володимире.
Хочете, там безпосередньо, тут.
Нам не треба обіцянки, нам треба люстрації.
Добре, люструйте.
Голів райдержадміністрації, чому, чому міняють без громадських слухань?
Вже люстрували.
Я їх люструю так само, як і ви.
Що це за узурпація влади знову? Другий Янукович?
Де, де ваші слухання? Де ваші слухання, пане Володимире? Де вони? Де?
Тому Януковича скинули, то Гунчик на.
Ми їх не пустимо, розумієте? Люди не пустять.
Не пускаю.
От, ви хочете, щоб так само там ходили, там ніхто ходити не буде.
Ви, до- ви, доведете, ви доведете народ.
Де та
Людям зараз.